Доброго дня, Ольга Миколаївна.
Да, доброго дня. Ні, не Ольга Миколаївна. Олег Петрович, слухаю вас.
Чи можу почути Аллу Миколаївну?
Кого?
Аллу Миколаївну.
А, Аллу Миколаївну не можете. А що за запитання до неї?
А ви її знаєте, так?
Так, знаю. Це сестра моя.
Сестра ваша. Так, перекажіть, будь ласка,
Ні, так дивіться, вона знаходиться зараз в лікарні через дзвінки колекторів, її довели до нервового зриву. Всі питання і на всі дзвінки відповідаю я. Що ви хотіли? Я надаю згоду на співпрацю, на обробку своїх там персональних даних.
Дивіться, я телефоную повідомити, що сьогодні останній пільговий день по оплаті в компанії. Повідомлення надіслали. Запитайте, будь ласка,
А що це за останній пільговий день? Розкажіть мені, будь ласка.
Наша компанія надає три пільгові дні для вирішення питання стосовно кредиту.
А скільки вона взяла грошей у вас?
Я, на жаль, не можу вам озвучувати цю інформацію.
Чому? Ну ви можете мені приблизно сказати цю цифру, я ж не кажу вас до копійки.
Я не можу.
Чому?
На жаль, я не можу, тому що
Наскільки я пам'ятаю, Національний банк давав роз'яснення, що якщо член родини боржника надає згоду, то ви можете йому повідомити цю інформацію. Я надаю згоду.
Вам необхідно звертатись на електронну пошту.
Так я вам під запис розмови надаю згоду.
Я, на жаль, не можу вам надати інформацію. Будь ласка, звертайтесь на нашу електронну пошту.
Да ніхто звертатись не буде.
Надавайте згоди тоді
Ви розумієте, що людина в лікарні знаходиться, чи у вас там святого взагалі нічого немає?
Добре, я зафіксувала інформацію.
Ну, так.
СМС надіслали.
Це все? Скажіть, будь ласка, а який сенс ваших дзвінків, ось, що ви доводите людей до нервового зриву? Я хочу вас почути.
Ніхто не доводить
Та як це не доводить? Всі знають, хто такі. Я кажу ще раз, всі знають, що це одна з найбільш таких безпредельщиків на ринку, тому що ви реально безпредельщики. Такої чернухи, якою ви займаєтесь, її навіть в 90-х не було. Чого ви замовчали? Може, у вас совість проснулась?
Інформацію, якщо у вас є скарга, ви можете звернутися на електронну пошту.
Так у мене скарга є. Та не на яку електронну пошту до вас ніхто звертатись не буде. Скарга буде до регулятора направлена. Для чого мені з вами спілкуватися?
Ми зафіксували інформацію, фіксуємо інформацію, але дивіться, наші працівники не телефонували, тому що у Алли Миколаївни навіть просрочки.
Я не знаю, хто там телефонували, мені сестру до нервового зриву довели і, по-моєму, також телефонували з вашої компанії, якщо я не помиляюсь.
Добре, так.
Також кричали там: роби пролонгацію, йди золото залажуй в ломбард. Я про цю ситуацію ось дізнався, коли сестра потрапила в лікарню.
Як ви можете ось так сказати, якщо ви не впевнені?
Я зараз просто розбираюсь з цією ситуацією.
Скажіть, будь ласка, як ви можете ось так сказати, якщо ви не впевнені інформації?
Дивіться, в неї лише три кредити, і ну, ось якби два вже закритих з неї.
Я вам повторюю,
Дивіться, я розберусь з ситуацією, якщо це ваших рук справа, то повірте, скарга у регулятора щонайменше буде і штраф. А там будуть з всіма витікаючими наслідками, виключно в межах правового поля.
Добре, я зафіксувала інформацію, звертайтеся на електронну пошту.
Добре, ну все тоді, гарного вам дня я побажати не можу, тому що безпредельщикам гарного дня не бажають.
А я вам гарного вам дня, всього вам найкращого, нехай вам щастить, на все добре.
Гарного дня, ну нічого. Дякую, дякую. Мені то пощастить, а ви от звільніться краще.
До побачення.